Ольга Ільчук, сертифікована нутриціологиня, членкиня Незалежної асоціації нутриціологів та дієтологів України, хореограф, спортсменка та професійна танцівниця. Має вищу технічну освіту. Заміжня, виховує донечку. Життєве кредо – не слухай нікого, окрім себе самого. Роби так, як відчуваєш, і ти ніколи не пожалкуєш про свій вибір.
Сьогодні з нами Ольга Ільчук, нутриціологиня, з якою будемо говорити про снеки, адже начос – це такий різновид снеків у якоїсь національності, наскільки я розумію.
Да. І дуже класно ними десь там смакувати, зокрема на березі моря, де так бриз, йоду.
Багато йоду! І де знаєте, що саме класне? Що на море неможливо запізнитися. Воно завжди готове тебе прийняти.
Один-один.
Ну, головне, що вчасно, згідно таймінгу, ми почнемо розмову з Ольгою Ільчук і вже добре поговоримо про снеки. Йодовані, не йодовані. Головне, що вчасні. Чи насправді вони вчасні і чи насправді вони корисні? Верніше, чи можуть вони бути корисними і чи насправді вони шкідливі, як часто ми чуємо десь?
Ну, взагалі прийнято вважати, що снеки – це ми вживаємо їжу, коли нам сумно, коли нам хочеться подивитися який фільм, або ми хочемо зустрітися з друзями, і просто для того, щоб чимось себе зайняти, ми вживаємо снеки. І зачасту люди вживають снеки, які вже приготовлені, у яких є велика кількість солі, велика кількість цукрів, в тому числі прихованих цукрів, а також велика кількість трансжирів. Ось. А взагалі снеки, вони мають певну мету. І вони мають бути не лише корисними, а вони мають бути поживними. Вони мають притримувати наше зростання цукру, вони мають дати нам насиченість і не дозволити нам переїдати в другій половині дня. Тому снеки не те, що можуть бути корисними, вони повинні бути корисними.
А часто кажуть, що от коли ти хом'ячиш отак щось постійно, то ти так частіше всього перебираєш калорії і щось некорисне споживаєш.
За яким...
Тому що ти думаєш, то це ж мало, це ж всього-навсього якісь там снеки, що там вони можуть погано зробити.
Ну, насправді, коли ми щось хам'ячимо, <laughs> говорячи цією мовою, то потрібно розуміти, що з кожним прийомом їжі ми будемо піднімати рівень нашого цукру в крові.
Угу. Дякую.
І цей цукор буде дуже високо взлітати і потім так само різко падати. І від цього ми будемо відчувати не енергію, а будемо відчувати втому і навіть часом роздратування. І це буде впливати на нашу нервову систему. І чим частіше ми будемо так перекусувати, тим частіше нам буде хотітися ще щось перекусити. А що являється перекусом? Перекусом являється, взагалі їжею являється все, що не вода І не чорна кава без молока і цукру. Тобто все решта, якщо ви взяли чай, поклали туди ложечку цукру, або ви, до прикладу, взяли каву і долили туди молока, це вже є прийомом їжі.
А чи є випадки, коли потрібно комусь перекуси?
Отаке.
От там, чи за станом здоров'я, чи за іншими якимись особливостями?
Звісно, перекуси взагалі мають обов'язково бути в раціоні у людей, у яких перерва між основними прийомами їжі більше ніж 4-5 годин. Тому що ось ця насиченість після прийому їжі, вона має протримати вас ситим ось цих 4-5 годин. Якщо ви не витримуєте, значить ваш попередній прийом їжі був незбалансований. І якщо ви розумієте, що ви не маєте змоги поїсти, або ви в дорозі, або ви знаходитесь на роботі, ви маєте підготувати зарані, обов'язково подбати про це зарані, тільки тоді це буде дійсно корисним снеком. Підготувати собі ось такий перекус.
Як він має виглядати, якщо це корисний снек, про який ви говорите?
Ну, дивіться, ми можемо, до прикладу, взяти собі фруктові або овочеві якісь чіпси. Це може бути білий грецький йогурт з додаванням насіння чіа, або тих, хто не люблять, можуть додати насіння льону, плюс ягоди. Тобто це має бути білок, плюс жири, плюс клітковина. Саме це дасть вам насичення на довший період часу, плюс за рахунок клітковини ви будете енергійним, ви будете тривалий час відчувати насиченість, і при цьому всьому ви будете стримувати зростання рівня цукру в крові. Я буду постійно говорити про рівень цукру, тому що це надважливо. Ось. Тому це може бути запечена, наприклад, птиця, курка або індичка зі шматочком цільнозернового хліба, або просто овочами. Це може бути хумус і піта, це можуть бути, до прикладу, лаваш. Всі люблять шаурму, теж, до речі, вона є дуже часто снеком. Ми можемо зробити домашню, можемо взяти лаваш, у якого буде прекрасний склад, де буде лише цільнозернове борошно, сіль, вода. Додати туди запечену індичку, додати туди соус грецький з додаванням гірчиці, додати багато овочів, зелені.
Це ви зараз просто розповідаєте чи спокушаєте зараз?
Спокушаю. Я ж майбутнє. <laughs> Я спокушаю.
Ви мітите на рубрику смачного, я так розумію.
А можна, так? А так можна. <laughs> Ось. Тому ось якщо ви знайдете для себе те, що буде вам смачно, то це буде вам і корисно, і смачно, і для голови нашої також дуже класно.
Ви такий перелік назвали продуктів, які можуть бути, як виявилося, снеками, ось цими перекусами. Але для пересічного телеглядача, та й для мене в тому числі, снек – це щось ось таке, що пішов в магазин, придбав чіпси, сухарики, ще щось там, ось, власне, хімозне, як ми називаємо.
Угу. Да? Але там жодної користі немає. Хімозне.
Так. То мене цікавить, Чи такі снеки, чи можна взагалі вживати людям і як часто?
Ні, такі снеки ми абсолютно не можемо вживати ні в якій кількості, тому що там містяться трансжири. Трансжири – це вже змінена така молекулка, яка коли потрапляє в наш організм, то вона буде викликати і оксидативний стрес, який буде призводити до старіння наших внутрішніх органів, і взагалі призводити до інфарктів, інсультів, серцево-судинних хвороб, аутоімунних захворювань. Але якщо вам хочеться чогось такого, дуже часто можна знайти крекери, в яких буде помірна кількість солі, які будуть корисними. Можна взяти той самий лавашик, додати туди дуже багато різних спецій і просто, щоб було що похрумтіти. Можна зробити до них дуже смачний гірчичний соус.
А от мені цікаво, як і з дітьми? У них така ж сама ситуація, що перекуси небажані, чи по-іншому? Тому що я слідкую за своїми дітьми, вони більш схильні до перекусів, вони прям щось постійно хочуть їсти.
От наступна категорія людей, кому обов'язково потрібні перекуси, це діти. Тому що дійсно змусити дитину сісти і повноцінно поїсти, вона скаже, що вона не голодна, вона не хоче. Але щойно батьки підуть за двері, дитина одразу почне зачищати всі полиці, шукаючи щось смачненьке і, скоріш за все, заборонене для себе. Ось тому діти – це наступна категорія, і там, до речі, дуже важливо думати про ось такі перекуси збалансовані для дітей. Тому що якщо ви підберете ось цей ідеальний і збалансований перекус, то для дітей, які мають високу фізичну активність, які мають таку підвищену розумову діяльність, вони отримують гарне запам'ятовування, концентрацію і увагу протягом дня.